Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Давно не було відео, не було нічого цікавого, в принципі. Хоча було, можливо, було цікаво, але не було часу. Тут дуже крутий лот для мене. Чисто для того, щоб роздивитися, подивитися. Дуже багато такого, що я тут не бачив. Багато спецсерій, багато цікавих моделей. Так що, думаю, вам сподобається. Оновлення розіб'ю на 2 дня. Сьогодні і завтра, скоріш за все. Тому що там ще мене дещо доїжджає дрібне, і щоб мені не робити там на декілька моделей оновлення, то я їх докину до цього. Тут половина сьогодні буде, половина завтра. Відео закинеться вже завтра, тому що щоб <laughs> вам не бачити, що там буде на оновленні, щоб вам цікавіше було і якась інтрига була. Так, давайте розпочнемо. Приїхало воно мене в такому ящику, метал оригінальний. Він ще був в бумазі, але бумагу я здер, тому що мені з ним завжди з нею проблеми. Так що давайте розпакуємо. Лот класний. Відразу мені нього захотілося. Виграв на аукціоні. Ну, було доволі недешево, але все одно ось так. І будемо по старинці все доставати, показувати. Так. Так, зараз світло настрою, так, щоб плюс-мінус норм було. Corvette Stingray. Серія Corvette, 12 рік, дуже-дуже ранній. Так, далі Nissan. Карта загнута. Дуже погано. Ну, нічого страшного. Піде дешевше. Так, далі Супермен. Це Ford Mustang ось такий. Непогано. Так, далі ось такий мотоцикл. Серія Glover Cars. Така серію я вже бачив неодноразово. Цікавий. Ось так. Прикольно. А, їх два. Все. Супер. Так, далі ось такий Pontiac GTO. Ось так, ось так. Так, добре. Супер. Супер друзів. <laughs> А, ну да, логічно. Прикольний, також стара спецсерія, 12 рік. Так, далі Ford F-150 ось такий. 15 рік. У мене, напевно, ось такий був. В цій спецсерії. Так, далі. Chevelle SS 396. Також дуже крутий флейм. Це боншейкер ззаді. 12 рік. Так, далі Mustang Concept 63-й. Батьківський день. Супер.
Так, ще один Corvette Stingray, ось такий. Така рибка, піранія, щось таке, така ж батьківський день. Все прекрасно. Це вже щось свіжіше, Ford Escort. Так. 18 рік. Subaru WRX, здається, там є. Так, далі ось такий Mustang Fastback. Прям дуже гарний. 17 номер. Чудовий. Прям. А ось Ford Focus ще також цієї самої серії, що Раліна, типу якась. Номер 4. Так, далі Замак. Ось такий Ford F-150. Замак хорош. Так. Далі ще один Замак F-150. Так, далі Batmobile. 14 рік. Ще один Batmobile. Також старіше, щось 8 рік взагалі. Так, далі М3. В прекрасному, чудовому стані BMW. Так, далі ось навіть це ТХ. Оп. ТХшний. Такі колеса. Гарний. Прикольна штука. Така, можна сказати, одна з ранніх моделей Hot Wheels, тому що вони і вінтажні є. Прям такі. Це Just DC щось. Не знаю, хто це така. Це Maxim. Ага. Тобто це просто та якась фантазійка. Так. Це ТХ, здається. Так. ТХ. Ну, нічого особливого на ній нема. Так, далі BMW 2002. Також. Ну, все, в принципі, ну, один Nissan був що з поганої карти, а в цілому все просто чудово. Поки. Це Ford Mustang ось такий. Ось така карта. Нічого собі. Гарно. Гарно, гарно. Скорчен скутер. Ось такий. Так, корвет. Ну, прям цей дуже гарний. Дуже гарний. Також з цієї серії корвет. І ще ось такий є. Це шостий, а це Z06, типу. Також гляньте який. Ну, карти, все, як я і казав, все good. Mercedes AMG GT.
Ух, тут щось. А, знову Pontiac і він. А це не Pontiac далі йде. А, це Супермен. Buick Riviera, гляньте якийсь. Їх ще один, так? Так. Два Buick Riviera. Mercedes AMG. <coughs> Так, Mazda RX-7. Так. Camaro. Camaro гарний. Так, далі Mini Cooper. Також. Ось. Рад. Дуже класна серія, дуже прикольна модель. Ця штучка, здається, знімається. Так, вона знімається. Гарний фургон. Це шкода, що, ну, якось так названий він. Backwoods Bomb. Але гарний. Схожа моделька на ту, що вони роблять пожарку. І така ще одна. Так, повністю металева, дуже класна штука. І ця серія прям дуже, <laughs> ну, це не дешева. Так, один рядок ми з вами розглянули, лишився ще один рядок. Ну, мені все подобається. Типа, модельки прям дуже це. Viper GTS-R. В принципі, тут повторки є, можливо, зроблю одне оновлення. Тобто, циганський, Pontiac GTO. Також ось такий. Sun Burners. Так, далі. Ось Subaru WRX STI. Та, що я і казав. Так, далі Mustang Mach 1. Серія оця там де 50-ті роки. Також ще Мустанги. Супер. Так, Замак Монте-Карло. Chevy Camaro ось такий, відкривашка. Повністю метал. Гарно. Так, тут що? Highway Hauler. Він. Шкода, що ще не відкривається ось такий. Карта прям хороша.
Мені здається, він не один має бути. Так, Дайтона. Ось така. Прям дуже добре. О, і вона, бачите, зробила тріщину. Ну, вона велика, вона ледве помістилася в цей блістер. Так, ось ще один хаулер. Як він? Highway Hauler. Так, далі. Ось такий Бетмобіль. Так, ось такий Бетмобіль. Так, далі. DeLorean DMC. Так, далі. Ось такий Dodge Viper. Так, далі ще один DMC DeLorean. Так, далі Mini Cooper. Так, далі Monte Carlo Замак. Ось така моделька. Прям хорош. Так, дуже ранній, 12 рік. Так, Chevy C10. Ось тут щось скотч наліплений. Можливо, приклеювали. Дуже чудова модель. Good. Супер. О, ще один Mustang 2 плюс 2 <laughs> Fastback. Так, доволі є трохи повторок, можливо, дійсно зроблю одне оновлення. Побачу. Зараз у мене буде бажання. Так, ось такий Camaro 69. Це вже до пасхальне. Так, далі. Pontiac GTO вже такий був. Супер. Супер, друзі. Dodge Viper. Ось такий Batmobile DC. Сіроко. Напевно, весь сет є. Лансера ще не було. Якщо є лансер, то прям <laughs> вийде, що весь сет має бути. Так, далі. Pontiac Firebird. Далі ось такий Red Bomb TH. Так. Далі ось така ще Tyrrell P34.
Так, далі ось такий Ford Mustang Coupe. Це замаковська ювілейна серія. Їх було дуже багато, і вона прям в свій період була <laughs> взагалі дуже дешева. Так, ось такий Buick Riviera, 71, дивіться, який. Тут навіть бампер, не бампер, ну, типу передня і задня частина не кузов і не дно, а типу як окремою деталлю зроблено. Прикольно. Це який рік? 17-й, ось така серія там. Вау. Я брав чисто із-за того, що дуже багато цікавих серій там. Снупі ось такий. Цей також це ранній, 13 рік. Так. Хемі Баракуда. Workshop також ранній, це вже 13 рік. Корвет 65-й. Ось. Якийсь склеп там чи що. А, ну да, типу риба, напевно. Так. Камаро. Хорош. 4 липня. Ой, Nissan. У мене з цього є точно. Так, далі ще один ось цей Снупі. О, ще щось якась є. Спецсерія з цих. О, Бьюік. О, він ще й. Ні, не відкривашка. Я думаю, що відкривашка це прямо було це Гранд Національ. Гранд Торіно, ось такий циганський. А, ні, не циганський, такий передок задом. Також ця серія цікава. 15 рік. Так, далі. GTO. Супер. І ще все, остання моделька. Це Dodge Van. Ось такий. Прям супер. І все, більш нічого. Коробочка буде, як завжди, для мене. Хоча в мене вже їх досить, у мене навіть плюсом є декілька коробок, так що добре, що в свій час мені допомогли, назбирали, так що прям дуже круто. Ось такий лот, прям дуже багато всього цікаво. Ну, для мене цікаво, як для цього, як для колекціонера подивитися, тому що я багато всього не збираю, але те, що збираю, я маю, типу, те, що, верніше, тут є, я збираю, я таке все маю. Тобто лишати собі нічого не буду. Хоча можна було б, можливо, DeLorean лишити собі одненьку. Щось не знаю, їх дві є. А так, в цілому, прям дуже прикольний лот.
Не зря боровся за нього, ставив ставки, тому що вийшло досить непогано. Ось такі. Зараз я передивлюся, я все-таки подумаю, якщо я напишу, чи все зараз викладу, чи ні. Тому що завтра, можливо, ще щось буде, але можливо просто докладу до наступного оновлення. Так що всім дякую за увагу. Буде час, будуть щось цікаві лоти, я вам обов'язково буду записувати відео. Так що ось таке оновлення, ось таке в мене розпаковка вийшла. Підписуйтесь на канал. Телеграм, якщо я не забуду, то залишу в описанні. Всім всього найкращого, всім пока-пока.